Добрий день. Я вас вітаю і хочу вас попросити, щоб ви відповіли в чат, чи є зараз звук, чи добре мене чутно. Супер, тоді поїхали. Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватись про ті нововведення, які чекають нас до кінця цього року, що потрібно нам з вами зробити і як адаптуватися. Скажімо, така буде міні-консультація для приватних організацій, як працювати з новими е, оновленнями, скоріше, в медичній практиці у двадцять другому році. Рухаємось далі. Зорієнтую, якщо у вас є якісь запитання, ви можете писати нам в чат, і я потім ваші ці всі запитання перегляну і надам відповіді. Тому я розпочинаю все ж таки з підкреслення тих моментів, чому ми сьогодні з вами зібрались. Дійсно, зараз найактивніше розповсюджена інформація саме про підключення до eHealth приватних організацій і запровадження електронного рецепту на антибіотик. Але попередньо зорієнтую, що взагалі таке електронна центральна база, до якої ви маєте долучитись, і чому ви взагалі зараз розпочинаєте це робити. В першу чергу хочу зорієнтувати, що медична реформа в Україні з'явилася декілька років тому, і саме тоді а, змінилась робота державних організацій. Вони почали укладати договір з ен ес зе у, з Національною службою охорони здоров'я. Відповідно, в них змінився тип оплати за їхні послуги, і вони почали створювати центральну базу.
Центральну базу вони наповнювали медичними картками пацієнтів, з якими попередньо укладали декларації, а потім яким надавали направлення, і вони а, зверталися до е, закладів вузької спеціалізації. Тобто така була невеличка міграція однієї тієї самої картки пацієнта, яка ходила по різним закладам е, держави. Але на майбутнє є така ціль і бажання нашій країні створити одну єдину електронну картку пацієнта. Відповідно, після деяких років роботи реформи в Україні розпочали створювати не тільки картки пацієнтів, яких була декларація, а й ще картки пацієнтів, які не декларувались, але проходили вакцинацію або звертались з візитом в стаціонар, який працює також з, з програми медичних гарантій. Це були приватні заклади, які працювали з електронним лікарняним, і вся ця база, вона наповнювалася більше, більше, більше. Відповідно, зараз вже багато є карток, і буде ще в майбутньому більше. Саме, скажімо, таке є така ідея роботи з електронною системою – це створити єдину карту пацієнта, яка буде мігрувати не тільки між державними організаціями, а й між повністю всіми приватними. А далі. І, відповідно, ще є ціль – це зробити перехід на повноцінний електронний формат, для того, щоб вся документація була введена електронно. На даний момент це ще не є обов'язком, але на майбутнє така ціль є. Все ж таки акцент роблю на тих перших кроках, які ми будемо робити для того, щоб долучитись до eHealth. І найперший і найголовний, найголовна зміна в цьому році – це обов'язкова реєстрація в eHealth або підтвердження ліцензії організації незалежно від форми власності. Що мається на увазі? У вас є дієва ліцензія, яка є безстроковою, але для того, щоб вона була все ж таки перевірена ен ес зе у, ваша організація зобов'язана долучитись до eHealth, тобто пройти реєстрацію в анкетній формі, подати документи, які мають відповідати даним керівника, ліцензійним даним і, відповідно, бути затвердженим директором. Можете для себе вивчити постанову сто двадцять шість, де роз'яснюється саме про ці всі моменти, що стосовно реєстрації та що стосовно долучення до eHealth. І другий важливий пункт – це електронний рецепт на антибіотик. Дійсно, з серпня місяця розпочався перехідний період, який надає можливість лікарям і організаціям підключитись до системи, відповідно, навчитись і адаптуватись. Тому а, зараз всі заклади, особливо приватні, розпочинають активну роботу стосовно в бік підключення для того, щоб встигнути своєчасно а, все повністю вивчити і а, перейти на електронний формат.
Я йду по першому пункту для того, щоб ви все ж таки розібрались, що це означає і як вам це все реалізувати. Постанова сто двадцять шість, вона вийшла в лютому місяці. В тому моменті вже багато організацій встигли долучитись, відповідно, зараз також активно розпочинають долучатись. Але що ж саме означає взагалі це долучення до eHealth? Я перейду до більш технічних умов пізніше, але хочу зорієнтувати, чи зміниться ваша робота після реєстрації eHealth. Це, мабуть, найважливіше запитання, і я хочу зорієнтувати, що для вас ніяких змін абсолютно, абсолютно не відбудеться. Ви працювали по коштовному прайсу, який встановлений вашій організації, і, відповідно, будете продовжувати працювати так само. Ви не зобов'язані надавати безоплатні послуги вашим пацієнтам, ви обслуговуєте так, як і обслуговували раніше, а для того, щоб надавати безкоштовні послуги, вам потрібно окремо заключати договір з ен ес зе у. Тобто це ніяк не стосується самої реєстрації. Тому ще раз наголошую, що ваша робота як закладу, вона не зміниться. Що стосовно послуг, які ви надаєте, і вартості цих послуг, ви нікуди додатково не зобов'язані звітувати. А тепер перейду саме до а, таких технічних умов, як взагалі долучитись та як зареєструватись. По-перше, а, електронна система охорони здоров'я. Є СОС, є eHealth, Ц Б Д, є декілька варіантів назв, як саме називають цю структуру, так? Але ви е, маєте зрозуміти, що це віртуальна база медичних даних е, пацієнтів України. Це база МОЗу. Тому, відповідно, прямого доступу і прямого функціоналу для того, щоб нею користуватись, е, немає. Були створені медичні інформаційні системи, це комп'ютерні програми, які адаптовані для спілкування з eHealth. Тобто в нас є лікар, який користується медичною інформаційною системою, відповідно, вона передає інформацію до eHealth. Такий невеличкий крок. Медична інформаційна система – це посередник між лікарем та eHealth. Але ви можете не тільки туди дані відправляти, ви ще й будете їх використовувати в вигляді мігрованої медичної картки пацієнта. Тепер ваша організація після того, як ви долучитесь, зможе використовувати ці картки, зможе їх наповнювати, тобто додавати ці картки і, відповідно, з ними працювати. Два кроки всього лиш вам потрібно зробити для того, щоб виконати постанову сто двадцять шість. Перше, ви обираєте для себе медичну інформаційну систему. Обираєте комп'ютерну програму, яка має бути обов'язково сертифікованою і акредитованою МОЗ. Тоді вона буде інтегрувати інформацію до eHealth. І друге, ви реєструєте там свій заклад і ваших працівників.
Зараз у мене дуже важливий слайд, я хочу, щоб ви для себе запам'ятали, що потрібно вам для реєстрації, тому що незалежно від того, де ви будете це робити, ви маєте мати при собі ці документи. Перше, що по технічним умовам, це комп'ютер та ноутбук. Саме таким чином ви будете працювати і в системі, і проходити реєстрацію. Це важливі пункти, тому що а, інтеграція та передача даних eHealth відбувається за рахунок інтернету. А саме комп'ютер та ноутбук надасть можливість вам заповнювати цю всю інформацію в медичну інформаційну систему. Далі, документи, які потрібні вам для реєстрації. Ми використовуємо документи тільки керівництва. Відповідно, якщо ви ФОП, то це будуть ваші документи. Якщо у вас організація, то це має бути документи директора. При собі потрібно мати паспорт і код. А, має бути ліцензія. Хочу звернути вашу увагу, що якщо у вас є серія та номер ліцензії, тоді ви вписуєте її та використовуєте ще номер наказу та дату наказу. Якщо у вас сам наказ, а ви не використовуєте своє реєстраційне досьє, ви користуєтесь тільки головною сторінкою наказу, де так само вказана дата наказу та її номер. Далі електронна пошта. Це може бути пошта організації, може бути керівника, може бути ваша якась нова пошта, немає різниці, але в подальшому ви маєте орієнтуватися, що саме під цією електронною поштою ви будете зареєстровані в eHealth. Ще важливий пункт: якщо ви працюєте десь в державній організації, то ви обов'язково маєте створити нову пошту і не використовувати ту, яку ви там на основному місці використовуєте в організації. Це мають бути різні пошти, і взагалі, якщо ви навіть маєте своє підприємство, але десь працюєте в інших закладах, тоді ви маєте використовувати завжди різні пошти, які будуть підв'язуватись до конкретної організації. Далі, електронний ключ та електронний підпис. Ви можете використовувати на даний момент ключ з Приватбанку, який генерується безоплатно у вас в додатку, або можете звернутися до різних сервісів, які виконують хмарні ключі, токени, або, наприклад, використовувати сервіси, ну, зараз їх дуже багато, ви, в принципі, можете для себе переглянути. Але поки що обмежень ніяких немає, тому сміливо використовуйте ті ключі, якими ви вже користуєтесь. Достатньо мати ключ фізособи.
А я рухаюсь далі. Зараз вже перейду до таких, скажімо, візуалізацій, що стосовно реєстрації, щоб ви для себе орієнтувалися взагалі, як вона відбувається та скільки вам часу потрібно на це приділити. Певно, ви готуєте ці документи, і саме ваша медична інформаційна система, вона надає вам можливість зареєструватись з спеціалістом. Тобто ви проходите реєстрацію під наглядом людини, яка орієнтується в цих всіх моментах, вона вам розказує і направляє, що куди потрібно вносити для того, щоб швидше пройти перевірку. А після того, як ви в систему внесете ваші дані, потрібно буде зачекати день, два, можливо, три, ну, тобто в залежності від того, який день ви реєструєтесь, і, відповідно, в залежності від загрузки eHealth. Ви в системі документи вносите і чекаєте верифікації. Сам статус верифікації, він затверджується лише ен ес зе у, тобто ви в системі будете відслідковувати ці статуси, а сама медична система не коригує цей статус, тобто він оновиться, як тільки ен ес зе у перегляне відповідність ваших даних і підтвердить їх. Після того, як ваша організація пройде верифікацію, всі, всі співробітники цієї організації зможуть працювати з модулями eHealth. Ну, зараз ми, наша основна тема – це саме рецепти, тому хочу заакцентувати на тому, що після верифікації ваші співробітники, ваші колеги, лікарі зможуть працювати з функціоналом рецептів. Тому я так само плавно до нього переходжу, тому що важливий пункт саме в можливості видавати рецепти – це реєстрація. Ви, коли її виконуєте, то ваша організація стає автоматично організацією, якій доступний цей функціонал і дозволено ним користуватись. Вам потрібно лише долучити всіх та зареєструвати всіх своїх лікарів, які будуть їх видавати, і саме мати в системі функціонал, який надає можливість працювати з електронним рецептом. Найрозповсюдженіші запитання, які зараз є, це хто може видати електронний рецепт. Видають рецепти на антибіотики повністю всі лікарі, в яких є запит саме на такий препарат. Тому що це не програма, яка забезпечує пацієнтів безкоштовними ліками, це не конкретне направлення, як в інсулінах, це препарати, які пацієнти купують в аптеці за власні кошти. Відповідно, обмежень по лікарям, які їх можуть надати, немає. І для того, щоб виписувати рецепт на антибіотик, договір з ен ес зе у так само вам не потрібний.
І пацієнти, які зможуть рецепт. Пацієнти, які зареєстровані в Україні, і навіть ні, які мають документ і можуть вам їх надати, всі вони можуть бути тим, тою людиною, яка отримує рецепт на антибіотик. Що це означає? Дивіться, зараз в системі є здоров'я є дуже багато карток пацієнтів, які ви будете для себе використовувати. Якщо пацієнт раніше не долучався до роботи з державними організаціями, не отримував лікарняний а, в приватній організації, немає вакцини, немає декларації, тоді ви, як організація, маєте право створити картку пацієнта і її дані відправити до eHealth. Але пацієнту потрібно мати при собі документи у вигляді паспорту та коду. Тобто будь-який пацієнт в Україні, на території країни може отримати рецепт на антибіотик, якщо він є в eHealth. І я рухаюсь далі. По рецептам, в принципі, теоретично все зрозуміло. Зараз стартують антибіотики, а в, лют, в листопаді місяці наркотичні препарати, з майбутнього року інші рецепторні. А тепер, які саме привілегії отримує ваша організація, долучившись до eHealth? В першу чергу хочу зорієнтувати, що дійсно я проговорила вже про електронний рецепт, але важливо, зараз є на момент повного впровадження в організацію рецепту три місяці. За цей час ви можете повноцінно цьому всьому навчитись для того, щоб в майбутньому році у вас не було взагалі ніяких перепон в тому, щоб коректно їх відпускати. Всі відтерміновують це ближче до нового року, але я, власне, як людина, яка працює з приватними організаціями, вам цього не рекомендую робити, тому що потім вам буде складно своєчасно адаптуватись. Зараз ви можете ще суміжно видавати, і тому, коли ви видаєте електронний рецепт, що в разі, якщо щось не вийшло, ви зможете ще замінити його паперовим. То в майбутньому ви вже маєте бути навчені настільки, що вам не потрібно було міняти його на паперовий. Другий важливий пункт – це те, що кожна приватна організація, яка зареєстрована в eHealth, має право видавати електронні лікарняні своїм пацієнтам. Що стосовно а, по обмеженню лікарів, їх так само немає. Якщо це вузький спеціаліст і його пацієнту є потреба отримати лікарняний, ви можете повноцінно його віддавати. Тобто немає ні обмежень по пацієнтам, немає обмежень по лікарям. Кожна приватна організація може це робити, якщо вона зареєстрована в eHealth. Третій пункт – це електронні лікарняні. Насправді, електронні лікарняні дійсно ще багато хто живе з міфом, що їх видають тільки сімейні лікарі, але це не так. Електронні направлення можуть видавати спеціалісти в вашій приватній організації, особливо використовують дуже часто ті, скажімо так, партнери, та які з нами вже співпрацюють, звертають своїх пацієнтів на онкологічні дослідження і так далі. Тобто, якщо в вашому закладі є обмежена кількість вузьких спеціалістів, електронні направлення допоможуть вам компенсувати наявність їх, і, відповідно, воно буде безкоштовним для ваших пацієнтів. Тобто вам не будуть за ці послуги щось сплачувати від держави, ви отримуєте кошти за консультацію по своєму базовому прайсу, але видане вам направлення пацієнту буде безкоштовним. Він може звернутися в державний, державний заклад вузької спеціалізації. І останній важливий пункт – це ви завжди зможете розпочати роботу з, за договором з ен ес зе у. Що це означає? Що ви можете заключити договір і отримувати кошти від держави. Якщо у вас є сімейний лікар, терапевт або педіатр, і ви хочете заключати декларації з вашими пацієнтами, у вас така можливість є. Для цього вам потрібно зібрати після реєстрації певний алгоритм, там є певна кількість документів, які вам потрібно підготувати. З цим питанням можна потім окремо поспілкуватись, але ви ці документи готуєте, загружаєте їх в медичну систему та подаєте заявку. А, відповідно, рекомендую всім цікавитись зараз, що таке робота з ен ес зе у і працювати з сімейними лікарями. Для приватних організацій це достатньо хороша співпраця і достатньо вигідна. В принципі, я думаю, що тут можна залишити питання, ви можете їх задавати, я перейду вже, вже стосовно самої медичної системи. Відповідно, зараз ми проводимо вебінар, але я представник медичної системи Health двадцять чотири, і я хочу звернути вашу увагу саме на функціонал, який ми реалізуємо в системі. Хочу заакцентувати вашу увагу, що система Health двадцять чотири є хмарним рішенням, вам для старту не потрібно оновлювати свою техніку, ви можете розпочати роботу вже зараз, і наші тех-спеціалісти допоможуть вам і зареєструватись, і долучитись, і навчитись з нею працювати. Ми працюємо з дуже багатьма державними організаціями і вже за декілька років з багатьма приватними організаціями. У нас є дуже багато класних відомих партнерів, які працюють з нашою МІС, і вони її завжди рекомендують. Хочу звернути увагу вашу, що саме по лікарняним в минулому році, коли це був зовсім новий функціонал, ми першими пройшли тестування. Відповідно, в цьому році по рецептам так само пройшли першими тестування системи і випустили рецепти з реалізованими шаблонами, те, що вам буде потім набагато простіше в роботі.
Я зараз проведу коротку презентацію самої системи для того, щоб ви її оцінили візуально. І якщо вам потрібно буде окремо провести презентацію, якщо вас цікавить більше функціоналу, ніж я покажу, ви завжди можете звернутися до нас на гарячу лінію, або я залишу свій контакт, і ви його запишете. Переходжу в саму систему. Зараз в мене відкрите робоче місце лікаря, і я буду саме в ньому працювати. Відповідно, в мене всі позначки вказані, активація eHealth в мене є, і я розпочинаю роботу саме з пошуку пацієнта та з міграції його картки. Ввожу прізвище, ім'я, дату народження, після чого натискаю пошук в системі «Є-здоров'я». Коли я підтягну карточку, у мене буде вона повністю заповнена інформацією, яку попередньо вніс будь-який лікар. Я створюю подію, обираю шаблон, який попередньо собі створила, і переходжу до чернетки. Відповідно, саме шаблон допомагає мені заповнити всі найголовніші вкладки у вигляді епізоду, діагнозу і послуги. Я підписую електронним ключем цю взаємодію, і в мене з'являється можливість виписувати електронний рецепт. Статус мого медичного запису відправлено, і я переходжу вже до продовження взаємодії. Обираю функцію «Рецепт», вибираю, за якою програмою ми зараз будемо з вами працювати. Вибираємо препарат. Відповідно, хочу зорієнтувати, що попередньо вся інформація про цей препарат вона вноситься в систему. А якщо препарати долучаються якісь в законодавстві до програми, ми їх відповідно оновлюємо зразу, і вам не потрібно хвилюватись за наявність системи тих чи інших препаратів. Після чого мені достатньо створити та перевірити в є-здоров'я. Знову з'являється електронний підпис, і після того, як ми його підгружаємо, ми можемо його видавати на руки пацієнту і чекати його вже на наступний візит. Що тепер стосовно комерційної пропозиції Health двадцять чотири? Як розпочати роботу? В першу чергу хочу презентувати, що ви можете прямо зараз після вебінару телефонувати нам на гарячу лінію, і ми будемо призначати за вами день та час, коли ви можете з спеціалістом в супроводі пройти реєстрацію. Вона є безоплатною, ви реєструєтесь, активуєте вашу організацію та маєте власний кабінет.
Можете долучати до цього всього процесу лікарів, але з моменту початку роботи в МІС, тобто коли ви починаєте використовувати рецепти, лікарняні або направлення, ми заключаємо договір між нами про співпрацю і вартість робочого місця лікаря триста п'ятнадцять гривень на місяць. Що стосується майбутнього року, чи буде змінюватись вартість, відповідно, так, вартість буде змінюватись. В цьому році у вас ще є можливість долучитись за вартістю триста п'ятнадцять гривень, в майбутньому році оплата буде змінюватись на чотириста двадцять п'ять, тому звертайтесь вже зараз і, відповідно, це не тільки надасть вам можливість просто зареєструватись, а й, відповідно, своєчасно адаптуватись до функціоналу електронного рецепту. Записуйте контакти, це мої контакти, я менеджер Валентина, у нас є телефон гарячої лінії, якщо у вас залишились якісь ще додаткові запитання, можете телефонувати, долучайтесь, ми будемо раді вас почути і раді вам допомогти. Бачу, запитань немає. В будь-якому випадку, якщо з'являться, пишіть нам коментарі або вже пишіть напряму нам в Viber, Telegram, у нас є всі месенджери. Бажаю вам гарного дня та до побачення!